Ідуть до цілі, незважаючи на поразки. Жіноча команда баскетболісток ПНУ дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу з баскетболу 3х3 у Туреччині. На груповій стадії команда поступилась Мексиці та Словенії і з третього місця вийшла в плей-офф. В 1/8 фіналу спортсменки здобули перемогу над командою Сенегалу та у чвертьфіналі поступились команді Тайваню. Саме вона, каже тренер команди Юрій Процюк, зрештою завоювала золоті нагороди.
Підсумку зайняли, ну так можна сказати, з 5 по 8 місце в світі. Десь трошечки не допрацювали, тому що, як сказати, пов'язано було з тим складом, було довірено молодим гравцям. Ну, я думаю, що для них це в першу чергу був досвід, досвід, який їм пригодиться в майбутньому, і наші перемоги ще, я думаю, і в світових змаганнях попереду. Команда Прикарпатського національного університету є діючим чемпіоном України серед дорослих жіночих команд, серед молодіжних команд, серед юнацьких команд.
Однією з найяскравіших подій чемпіонату став виступ гравчині команди Вероніки Космач у конкурсі триочкових кидків. Саме вона стала найвлучнішою серед суперниць, виборовши переможний кубок. Що ж до змагань у цілому, каже Вероніка, команда могла показати і кращий результат. Та духом не падають. Поразка мотивує дівчат працювати із ще більшою наполегливістю.
Спочатку, я думаю, що ми дуже всі розстроїлись, і це дуже психологічно нас вдало, тому що змагання були психологічно, якщо чесно, важкими всі ці дні. І перші 2 дні ми були морально подавлені. Але зараз треба дивитись вперед, ще багато змагань, ще багато ігор. Це були не останні наші змагання, і тут падати духом нема сенсу, тому що треба далі займатися і вигрувати.
На старті нового сезону 22-23 в жіночій баскетбольній суперлізі команда не лише зберегла лідерів, а й підсилилась новими потужними гравчинями. Це робить її одним із головних фаворитів першості. І для університету, каже ректор Ігор Цепенда, це неабияка гордість.
Велика честь для нас, звичайно, мати таких студентів, тому що, крім того, що вони вже дійсно видатні спортсменки, за якими полюють найкращі команди світу, додатково вони дуже добре вчаться. А це також є добрий показник. Це роки, коли, переконаний, більшість з них будуть набиратися не тільки знань, але й досвіду спортивного. З роками будуть так само і відомими тренерами, будуть мати свої команди. Звичайно, що університет бере на себе частину фінансування так само.
Крім того, оновлена команда Франківськ-Прикарпаття ПНУ заявилась до Європейської жіночої баскетбольної ліги. Турнір проводиться під егідою ФІБА. Це вперше жіноча команда з класичного баскетболу 5 на 5 продемонструє свою силу на європейських майданчиках. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.